Компанія Мотовулкан вітає всіх шанувальників мототехніки та пропонує до вашої уваги Yamaha FJR 1300 AS. Даний мотоцикл в комплектації AS, тобто після рестайлинговий п'ятого покоління. А це означає, що в ньому досить багато уже нововведень і електронних різних помічників. Але про все. Докладно, Основою цього мотоцикла його серцем є 4-хциліндровий рядний двигун. Зрозуміло, що об'ємом 1298 кубічних сантиметрів. Потужністю 143 в ранніх поколіннях та 148 в після рестайлової версії кінських сил. та Крутним моментом 134 Нм метри при восьми тисячах обертів. Як ми розуміємо, двигун досить потужний та еластичний. Даний двигун дозволяє розвивати цьому мотоциклу швидкість до 245 максимальну та розгін до 100 км за годину. Він здійснює за 3,2 секунди. Витрати палива від. Заводу на рівні 6,2 літра на 100 км. Ну, зрозуміло, це при швидкості руху базові 60 км за годину. Тобто 6,5-7 літрів він в середньому споживає. Але при об'ємовій бензобаку 25 літрів даного, даної заправки вистачає. На 400 кілометрів шляху. Ми бачимо відсутній курок е, щеплення. Це означає, що даний мотоцикл облаштовано е, напів автоматичною коробкою передач з 2013 року. Е, така коробка з'явилася на цій моделі, і з 2016 року. Додали до цієї КПП ще шосту ступінь. А поки що це мотоцикли з п'ятиступеневими коробками передач. З 2013 року, як я вже говорив, ось який захист двигуна місний. З 2013 року на цих мотоциклах додали досить багато електронних помічників. Тобто, якщо ми дивимося на органи керування, ми бачимо уже круїз контроль трекшн контроль. Знову ж таки, кнопки перемикання висхідної і несхідної передач. Ще підігріви ручок. Далі електричне регулювання вітрового скла, з внутрішніх налаштувань на цьому мотоциклі. Електронне регулювання дросельної заслонки, електронне регулювання тяги. Ну, тобто мотоцикл е, має, скажімо, всі опції, які мають бути на мотоциклах такого класу. Маючи алюмінієву раму. Ось тут ми зможемо її розглянути. Він досить легко рулиться. От, взагалі, дивлячись на цей мотоцикл, до речі, карданний привід. який Вміщено в маятник. Уявіть собі, який масивний, але з іншого боку легкий. Тому цікавинкою цього мотоцикла є, що він дійсно для такого і для цього класу досить і досить легко відчувається та рулиться. Цим мотоциклом спокійнісінько можна е, пересуватися по місту. Абсолютно не викликає жодного дискомфорту. Так, да, тому FJR це серйозний мотоцикл для дальніх мандрівок, але він також досить, досить зручний для пересування по місту. Ну і ось буквально подивимося, приборна панель, досить вдало скомпонована. На центральній частині всі показчики, з правої частині меню. Ось кнопка. Перемикання і кнопка вибору. Ось, наприклад, ми бачимо меню регулювання передньої підвізки. Вибираємо режим. Перемикаємо, наприклад, підігрів ручок. Знову ж таки, переміщуючи кнопку вибору, вибираємо перше, друге, третє положення або вимикаємо. І ось, наприклад, меню інформативне, до речі, регулювання вітрового скла. Як вам? З таким вітровичком досить уже добре пересуватися по місту. Та наступний пункт меню регулювання момент задньої підвіски. Добре, заведеному мотоциклі. пардон. Оскільки це робот, виживаємо. Ось на секундочку двигун. Рядний двигун без зайвих вібрацій. В стилі Ямаха, гучно, мелодійно. Чистий прозорий вихлоп. Подивіться яка краса. Також монолітні поворотнички. Нічого зайвого. Ось регулювання задньої підвізки водій, водій з вантажем, водій з пасажиром. І повне завантаження водій пасажир та вантаж. Ось така досить просте, але зручне меню. Досить класний мотоцикл. Ну і звичайно трошки звуку. Досить гарне та. Достатнє світло. До речі, ось регулярні передньої підвізки та моно амортизатора. Так що FJR це мотоцикл для справжніх райдерів, але він досить і досить цікавий та зручний також і для новачків, тому що він дуже збалансований і дуже якісний. Як завжди, з найкращими побажаннями, з повагою до всіх компанія Мотовулкан.